Ранку, вітаю! Сьогодні будемо робити такий якісний глибокий дренаж. Треба прибрати всі ці набряки після холодів. І будемо працювати з підборіддям. Були питання щодо роботи з підборіддям. Я так розумію, ми будемо розбирати два аспекти. Коли підборіддя стиснуте, спазмоване, зажате всередину. І другий аспект – це коли підборіддя візуально рівне, але воно тканини не піднімаються. Тобто ось так вільно ви їх защипнути не можете. Воно стоїть, і ви намагаєтесь його зібрати, і вільно вони не вивільняються. Будемо працювати з двома такими аспектами з зони підборіддя і зробимо класнючий дренаж. І так, я нагадую, що було б класно, якби ви зробили малесеньку розминочку, порозтягували. І, до речі, будемо сьогодні тягнути підборіддя, будемо формувати красивий овал. Поїхали! Так, доброго ранку всім, дівчата, доброго ранку. Достатньо просто ось порозминати в один бік, в інший бік, відчуйте, як тянуться тканини, потягніться догори, в сторони. Нахиліть, відчуйте натяжіння в один бік, відчуйте натяжіння в інший бік. Розімніть плечі почергово назад. Прям ви повинні відчувати, як рухається лопатка. Ось в один бік, в інший бік почергово. Розімнулися, зігрілися. І так, підключична зона, підпахова зона, зона головних лімфатичних сплетінь. Чому всі завжди в усіх вправах розігрівають цю зону, пропрацьовують, пропрацьовують? Тому що всій лімфі треба спуститися в підпахову зону. Тому я прям сьогодні інтенсивно, доброго ранку, добрий ранок, інтенсивно розігріваю цю зону, тому що хочу швидесенько перейти на обличчя і більше уваги приділити обличчю і роз'ясненню роботи з підборіддям. Паралельно пишіть мені, будь ласка, питання, що б кому хотілося уточнити в цій зоні, у кого які відчуття. Угу. Ось ми можемо пропампажувати підпахову зону. Доброго ранку всім, дівчата, хто приєднався, доброго ранку. Будь ласка, якщо перед робочим днем, просто розітріть собі цю зону і можна вже йти на роботу. Але приділіть увагу лімфі. Тобто трошки зніміть набряки і розбудіть своє тіло. І так, ключична зона, можемо пампажувати, можемо також розтирати, можемо пампажувати, можемо також розтирати. Починайте кожен ранок свій так, щоб знімати ці всі набряки на обличчі, пропампажували, розітерли. Захопили тканини, будемо використовувати техніки з остеопатії, коли ми піднімаємо зона другого ребра, зона кріплення платизми, піднімаємо і вивільняємо. Отак скручуємо тканини до моменту, поки вони вивільняться.
Ось, і доходимо аж до плеча. В один бік і в інший бік. Зігріваємо. Підпахову зону ми вже розтерли. Я думаю, всі бачать, що вона в мене вже червона. Так, розігріла, розігріла. Супер. Перейшла на трапецію, захопила, захопила зону шиї. Так само витягнула з таким сильним зусиллям, тянемо назад, вигладила. Далі зібрала ось такий защіп. Тобто я тут тканини піднімаю. Піднімаю, можу піднімати одну зону, можу піднімати, можу розмасажовувати цю зону. Не знаю, чи вам видно. Прям можу розмасажувати цю зону. Ось, я не знаю, чи вам видно, я можу зайти на плече і так само витягнути з одного боку, з іншого боку. Якщо виконаєте ці вправи, ви вже розігрієтесь і будете відчувати всі, хто там мерзне, в кого холодні руки, ноги, у кого... Ось, уже буде жарко, вже все буде горіть. Так повинно бути завжди. Приплив сил, приплив енергії, відток лімфи. І так, далі розтягнули з одного боку, потягнули, з іншого боку. Робимо потихесеньку, не поспішаючи. Відчувайте, як розтягується. Попробуйте потягнути голову в сторону, і ви, як масажисти або дівчата, які займаються собою, повинні відчувати, як рухається зона біля черепа. Розігріли в одну сторону, розігріли в іншу сторону, висунули вперед, задвинули назад. Ви повинні робити все це потихесеньку і гарно відчувати. Далі йдемо працювати з ГКС. Ось, взяли її, показую дуже ніжно, дуже обережно. Ось, грудино-ключичний соскоподібний м'яз. Кріпиться ось тут за вушком, під вушком. Показую дуже ніжно, дуже легесенько, щоб ви там його не видирали, синці собі не ставили. Легесенько взяли, зрушили, цього буде достатньо, щоб його... І не відтягуйте, от не треба отакі збрижуючі рухи робити. Взяли легесенько і перемнули. Якщо не береться, ви можете просто зрушувати з одного боку, з іншого боку, будь ласка. Відпрацювали. Угу. Відпрацювали. Ой, прекрасно. З цього боку в мене гірше. Так, відпрацьовуємо. Хтось може далі витягувати за вашим бажанням. Достатньо хоча б ось таким чином приділити увагу цій зоні. Супер.
Все спускаємо, все спускаємо. Розтираємо. Ось ставимо ось таку рогатку. Зони за вушком і перед вушком. І починаємо розтирати одночасно з обох сторін. Розтираємо, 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 розтираємо. І так, далі йдемо на пропрацювання сухожильного шлему. Ось ми заходимо. І я прям... Вам треба приклеїтися ось так. Не чухать просто волосся, а приклеїтися до тканин і ось так їх рухать, зрушувати. Якщо у вас є якісь гребінчики, масажні такі резинові вставочки, будь ласка, чим завгодно, приклеїлись в одній зоні, промасажували, в іншій зоні перейшли, промасажували. Ви повинні захопити затилочні зони, тім'яні, скроневі, тобто ви не повинні не залишити непропрацьованого місця, бо ми розганяємо кров, розганяємо лімфу, і щоб у нас не було ніяких головних болей, щоб була ясна голова, будь ласка, гарно пропрацюйте сухожильний шлем. Прям кожну, кожну зону гарнесенько пропрацюємо, особливо скроневу зону. Я думаю, дівчата, які були на відпрацювання очей, ви також бачили, як круто, коли пропрацьовуєш скроневу зону, відкривається погляд. Угу. Так, пропрацювали сухожильний шлем гарнесенько. І так, коли ми працюємо з овалом обличчя, обов'язково виконуйте оці вправи, коли ви формуєте овал в один бік, в інший бік. Вивільняйте платизму, особливо дівчата, у кого тут тканини вровні йдуть, от просто в сплошну. В один бік, в інший бік. У кого стоять набряки на обличчі, нагадую, пропрацьовуйте жувальні і скроневі м'язи. Лімфа стоїть, їй нема куди вийти. Так, витягнули. Витягнули і можете затриматись в цьому положенні і порахувати. Коли ми виконуємо масажі, ми розтягуємо бокову поверхню, передню, задню частину, і так само ми пропрацьовуємо і себе. Угу. Супер! І так, тема сьогоднішнього дня – переходимо на зону підборіддя. І я говорила, дуже часто підборіддя отак затиснуте, і тут формується складка, і навіть є бугорки на підборідді. І губи такі тонесенькі затиснуті в цій зоні. Якщо для дівчат, почнемо з дівчат, у яких дуже затиснуто кам'яне, вам треба підняти цю зону, ось підняти її і вивільнити, пустити туди кров, пустити туди лімфу. От просто підніміть отак І притримайте. Ви притримаєте і вже відчуєте, що вона стала вільнішою. Для дівчат, у кого рівна ця зона, зараз ми вивільнили, спробуйте, навіть у кого вільно, спробуйте. Далі ми розгладили, заспокоїли цю зону. Заспокоїли. Я нагадую, що у нас тут м'язи, які опускають кутики рота, це кутики губ, наші депресори, підборіддя м'яз і м'яз, що опускає нижню губу. Три групи м'язів, які ми відпрацьовуємо. Далі є дівчата, у яких підборіддя без складки, але воно не піднімається ось таким чином. Тобто воно не піднімається, а повинно. Тоді ми беремо і намагаємось його розрухати. Ось. Підняли і намагаємось його розрухати. Побачите, настільки легка стане ця зона, настільки вона вивільниться. Так, ідемо далі. Ось круговий м'яз рота. Дуже часто у нас такі тонесенькі губочки, все тут зажато, тут іде щочний, великий, скуловий. Все це кріпиться в круговий м'яз рота, всі м'язи підборіддя, все це кріпиться сюди. Довгий м'яз, який піднімає верхню губу, все вплітається в круговий м'яз рота. Так давайте його вивільнимо. Ось, підняли. Прям не жалійте, беріть глибоко, не жалійте. Медіолус захоплюємо. Зверніть увагу, ваші губи повинні отак розвертатися. Угу. Над верхньою губою. Угу. Так, ця сторона у мене більше затиснута. Угу. Пропрацьовуємо. Угу. Так, надсилайте, будь ласка, свої питання. Я пропампажирую зону під нижньою щелепою, ось такими рухами пампажними. І відвела все, спустила. Вниз до вушка, від вушка вниз. Угу. Далі іду працювати з жувальним м'язом. Я нагадую, ми будемо відкривати нижню щелепу, заходити глибоко в тканини і спускати. Ще раз. І спустили.
І спустили. Розмасажуйте цю зону. І спустили. І спустили, вивели. Супер. Далі будемо працювати зі скроневим м'язом. Заходимо, <laughs> хоч сама відчула відчуття, які відчувають клієнти, да? Але працюємо дуже м'яко, дуже обережно, дуже акуратно. Легесенько заходимо в тканини і ніби їх розкриваємо. В скроні ні в якому випадку не тиснемо. Так, розкриваємо цю зону. Ось ви можете зафіксувати ось так, розкриваємо, робимо натяжіння в цій зоні, розкриваємо її. Угу. З одного боку, з іншого боку. Розкриваємо цю зону, м'яко-м'яко заходимо в тканини. Розкриваємо. От ви створюєте таке натяжіння пальчиками, суставчиками пальчиків, поставили і дуже легесенько розмасажували цю зону. Дуже-дуже легесенько. Угу. Угу. Так, дівчата, наступного разу зустрічаємося і будемо робити глибоке пропрацювання на всьому обличчі. Прямо зараз так класно зігрілися, я бачу, що нас багато, тобто ми можемо працювати наступного разу, прям глибоко брати тканини і відпрацьовувати їх глибоко. І так, попрацюємо з нашою носогубною складкою, зоною носа. Поїхали. І так, ми йдемо від зони підборіддя по депресорам, носогубні складки, по великому м'язу, який піднімає верхню губу, йдемо до місця кріплення. Поїхали. Угу. Так, чудово. Тепер звідсіля спускаємо ось донизу і відводимо в сторони. Звідсіля венозний відтік у нас іде ось так. Отут в зонах, де дуже часто купероз. Просто поставте пальчики і ось так попампажируйте. У кого закладає ніс, алергія, супер просто рухи.
Ми працюємо по сухому, можете тут спустить, спустить і далі помпажними рухами відвести. Помпажними рухами відвели. Далі під скулою зафіксувались, притримали. Зафіксувались, притримали. Зафіксувались, притримали. Ще раз. Під скулою на рахунок 3 зафіксувались, 1, 2, 3, відпустили. Зафіксувались, 1, 2, 3, відпустили. Зафіксувались, 1, 2, 3, відпустили. Супер! Поїхали до міжбрівки. Так. А по куперозу можна? По куперозу не можна робити ніякі розтираючі рухи. Тобто ви заходите в тканини і вивільняєте. В зоні купероза треба розслабляти м'яз, вивільняти його, щоб кров, яка розтягує стінки судин, і в нас стає видно їх купероз, щоб вона могла піти далі, і купероз стане менш помітним. Угу. Так, поїхали. Працюємо з нашою міжбрівкою, вигладжуємо її, місця кріплення м'язів розкриваємо. Угу. Ми можемо перебирати пальчиками до моменту, поки вони заніміють. Угу. Розкриваємо, йдемо на чоло. Зверніть, будь ласка, увагу, ось в цій зоні відпрацюйте дуже гарно місце кріплення м'яза, щоб піднялася брівка догори, і всюди, де ви відчуваєте, далі під бровою можете зайти і ось такі рухи поробити під самою бровою. Угу. Зайшли, промнули, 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 розкрили. Так, підняли, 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 підняли. Розкрили. Давайте з іншого боку. Ви повинні розгладити в цій зоні будь-які затвердіння, бугорки, все, що ви там відчуваєте неприємне. Угу. Так. Розімнули, розімнули, розкрили. Ще раз. Місце кріплення м'язів вивільняємо. Розімнули під брівкою, брови прям видимо піднялися. Вау, супер, молодці! Так, вивільнили цю зону і давайте трошечки попрацюємо з чолом. Ребром пальчика, ось так, ребром вказівного пальця, розтираємо цю зону гарнесенько, прям до гарячого. Розтерли, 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 розтерли.
Розтерли, розтерли. Угу. Далі ми переминаємось, піднімаємо цю зону, перевіряємо, щоб всі тканини були рухомі. Пишіть, будь ласка, ваші відчуття, як вам, щоб тканини всі були рухомі. Супер. Так, я також можу попрацювати зігзагами в цій зоні. Угу. І проходимо ось по всьому чолу. Нічого ніде старайтесь не пропустити. От кожен міліметр, кожну складку. Ось тут зона лобного брюшка також дуже часто у нас затиснута і опускає нам краєчок брівки. Тому все-все-все гарнесенько вивільняємо. Після того, як ми ось зігріли яке красивенне чоло, заходимо в тканини і ось такими рухами штриховими робимо такий ліфтинг. Штриховими, щоб у вас ні в якому випадку тут не складалася зморщичка. Пройшлись, пройшлись до гори, пройшлись до гори. Дівчата, я нагадую, що у нас наступного через тиждень вже стартує величезний онлайн-курс і ще діють знижки, тому бронюйте всі, хто так хотів потрапити, але вже майже закінчились місця. На онлайн я також не можу брати безкінечно, тому що у нас прямі ефіри, і я дивлюся кожного-кожного. Велика група поділена на підгрупи, щоб я могла на екрані подивитися рух кожного учня. Навчання буде цього разу величезне і просто неймовірне. Дуже багато нових технік додалося, дуже багато нових моментів попрацювання. І буде, звичайно, бонус, ефір, на якому ми будемо говорити про те, як ми продаємо, як ми працюємо з аудиторією, як ми проводимо консультації, як закриваємо клієнтів і так далі, і так далі. Тому всі, хто хотів приєднатись, пишіть в Дірект і бронюйте місця, поки є знижка. І я думаю, до кінця тижня наступного місця я закрию раніше продажі, тому що це просто неможливо набрати більшу групу. Ось, і тому на онлайн також місця обмежені. І ще, здається, декілька місць залишилось у Львові. Тому, дівчата, хто так хотів потрапити, поспішайте, бо вільні місця аж в червні. Ось, я думаю, ви повинні помітити, як піднялися брівки, як розгладилось чоло. Ви можете його також порозкривати, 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 порозкривати. І пальчиками кожну зону порозтирати.
Угу. І бонус плюс. Сьогодні, вчора, <laughs> точніше, вчора мені писала моя учениця про те, що залиште на добу хоча б ефір. Тому я залишу цей ефір на сторінці на